Всім привіт! Сьогодні шосте травня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. Сьогодні вирішив зняти невеличке відео про зниження крони абрикоси. Останнім часом абрикоси хворіють такою хворобою, як моніліоз. У багатьох людей є дерева по п'ять-сім і вище метрів. Зробити оприскування або обрізку дуже незручно. Є два варіанти зниження крони. Зараз я покажу результати на прикладі. І так, перший варіант — це у нас зрізати під самий низ абрикосу. Як бачимо, йдуть молоді пагони. В тому році було зрізано. Значить, ось був приріст. Дало декілька прирістів, залишили один. Значить, і в цьому році вже, ось як бачимо, просипаються почки. І з нього ми сформуємо крону, яка нам потрібна. Але в такому випадку прийдеться почекати два роки, щоб отримати урожай. Є другий варіант. Зараз покажу, який у нас є другий варіант. Так, другий варіант у нас такий. Я максимально на зручну для себе відстань обрізав абрикос, щоб можна було оприскувати його та знімати плоди. А також ось зрізав саму більшу гілку в цьому році. І от бачимо, пішли молоді прирости, з яких я і сформую нову крону. Кому було корисне відео, ставте лайки. До зустрічі!